Цукровий діабет – вбивця середньої ласкавості. Для людей із цим захворюванням в Україні вже понад місяць безкоштовно або з частковою доплатою видають тест-смужки, котрі визначають рівень глюкози в крові. Вони розраховані на пацієнтів з цукровим діабетом першого типу, при якому організм взагалі не виробляє інсуліну. Таку ініціативу запровадили в межах програми реімбурсації «Доступні ліки».
В програму ввійшли вперше вироби медичного призначення, а саме тест-смужки для визначення цукру в крові для індивідуальних глюкометрів. Отримати можна в аптеках, які є учасниками програми «Доступні ліки» і мають договір з Національною службою здоров'я України. Вартість тест-смужок аптеці відшкодує Національна служба здоров'я України.
Аби одержати тест-смужки, необхідно скористатися електронним рецептом. Його виписує ендокринолог, терапевт, педіатр або сімейний лікар. За перший місяць дії програми в Чернігівській області видано 90 електронних рецептів.
Зараз 271 місце відпуску лікарських засобів, аптечні пункти в Чернігівській області мають договір з Національною службою здоров'я України на відпуск тест-смужок. В програму включені 23 торгові назви тест-смужок. Лікар виписує рецепт із розрахунку 5 тест-смужок на день на 90 днів. Рецепт дійсний 30 днів.
Безкоштовно пацієнту дістануться тест-смужки, чи йому доведеться доплачувати, залежить від фірми виробника глюкометра. Загалом фахівці рекомендують хворим на діабет вимірювати цукор 5 разів на день.
Хворий може самостійно вдома вимірювати рівень крові. Чим це зручно? Ну, дуже зручно. Не треба йти в лікарню. Хворий може будь-коли виміряти собі рівень цукру. Він може контролювати своє лікування. Тільки зранку це недостатньо, це не контроль. Такий хворий може погано себе почувати. Чого він себе погано почуває? Може, в нього високий цукор, а може низький, а може в нього тиск.
Статистичні дані захворюваності на цукровий діабет на сьогодні в Україні не відстежують. Проте лікарі зазначають, щороку кількість пацієнтів, що страждають на цю недугу, збільшується.
Зараз нам складно сказати, скільки їх хворих є, але все-таки ми бачимо по нашому місту Чернігову, по нашим хворим, які до нас приходять, що <clears throat> їх кількість не зменшується, а збільшується. Діабет небезпечний своїми ускладненнями, оскільки під час збільшення рівня цукру в крові виникають пошкодження судин, а оскільки судини є у всіх органах, то зрозуміло, що ушкоджуються практично всі органи.
Якщо у пацієнтів виникають складнощі під час отримання тест-смужок, можна звертатися за допомогою до контакт-центру Національної служби здоров'я України. Також уся необхідна інформація є на їхньому офіційному сайті.